Привіт! Давно мріяли про створення чи розширення власного бізнесу, але бажання стояти в чергах і збирати десятки довідок немає? Маємо для вас гарні новини. На порталі Дія вже доступний новий сервіс е-Підприємець. Це комплексна послуга, де за однією заявою ви отримуєте всі сервіси, необхідні для запуску чи розширення власної справи. Послугою можуть скористатися повнолітні громадяни України, які тільки починають свою справу, або підприємці, які бажають розширити бізнес. Е-підприємець доступний для всіх видів бізнесу. На кожному кроці Дія допоможе вам із вибором потрібних послуг. Е-підприємець об'єднує десять найпопулярніших послуг для бізнесу. Ви можете відкрити ФОП, зареєструвати протипожежну декларацію, відкрити банківський рахунок тощо. Зареєструйтеся або авторизуйтеся на порталі Дія. Перейдіть у розділ «Послуги громадянам», виберіть підприємництво та знайдіть там е-підприємець. Натисніть «Подати заяву». Зазначте, чи потрібна допомога з вибором сервісів для відкриття бізнесу. Якщо ви вже зареєстрований підприємець, система підтягне перелік рекомендованих послуг, виберіть потрібні. Якщо ж ви починаєте свою справу з нуля, спочатку Дія запропонує зареєструвати форму бізнесу – ФОП або ТОВ. До речі, по тайм-кодах в описі до відео ви можете одразу перейти до потрібної послуги, бо в кожного свій шлях е-підприємця. Підтвердьте задеклароване місце проживання й місце реєстрації, а також за наявності вкажіть У Н З Р – унікальний номер запису в реєстрі. Ви легко знайдете його в Дії. Натисніть на три крапки поряд з ай ді-карткою чи закордонним паспортом. Виберіть розділ «Повна інформація» і там буде потрібний номер. Адресу необхідно вказати ту, що записана в паспорті або в посвідці переселенця, якщо ви вимушено покинули домівку. Далі Дія допоможе вам підібрати потрібні кведи. Виберіть бажану систему оподаткування та вкажіть адресу, за якою вестимете діяльність. Перевірте контактні дані та за потреби вкажіть додаткові. Ви можете змінити місце реєстрації, види економічної діяльності та контактні дані. Виберіть блок, у якому хочете внести зміни, натисніть «Редагувати» та введіть нові дані. Введіть назву компанії. Вкажіть адресу ТОВ та розмір його статутного капіталу. Додайте дані про засновників. Вкажіть інформацію про керівника та довірених осіб. Перевірте дані бенефіціарів. Введіть контактні дані ТОВ. Виберіть відповідні кведи та тип оподаткування.
Залишилося вибрати текст модельного статуту. Дія вже його сформувала. За потреби можете внести зміни до тексту. Перевірте дані про компанії. Вкажіть дані про всіх учасників зборів, які прийняли рішення про перехід ТОВ на модельний статут. Пізніше їм на пошту прийде рішення для підписання. Перевірте дані про бенефіціарів і можете додати інших, які не є учасниками вашого ТОВ. Виберіть текст модельного статуту. Виберіть банк, у якому хочете відкрити рахунок, та заповніть анкетні дані. Уточніть наявність найманих працівників та вкажіть, яку суму надходжень та списань очікуєте. Якщо у своїй діяльності ви будете зберігати продукти тваринного походження, наприклад, м'ясо чи молоко, тоді для подальшого заповнення заяви потрібно отримати експлуатаційний дозвіл. Якщо ви не впевнені, чи потрібен вам дозвіл, натискайте «Не знаю». Дія допоможе визначитися. Якщо вам не потрібен експлуатаційний дозвіл, вкажіть кількість працівників та назву потужності. Наприклад, якщо ви відкриваєте пекарню, тоді вказуйте «пекарня». Вкажіть адресу своєї потужності. Додайте назву діяльності та список продуктів, які ви будете використовувати на виробництві. Дія допоможе вказати правильні назви. За бажанням вкажіть контактні дані особи, яка займатиметься добором персоналу. Уточніть місце праці та виберіть зручний центр зайнятості. Вкажіть тип звіту про попит та робочу силу. Додайте необхідну інформацію про вакансії. Уточніть, чи будете ви шукати працівників самостійно чи за допомогою Державної служби зайнятості. Перевірте та підтвердьте дані. Вкажіть ступінь ризику виникнення пожежі на підприємстві. За необхідності додайте експертний висновок комісії, чи придатне ваше приміщення для роботи. Додайте об'єкт, для якого реєструєте протипожежну декларацію. Вкажіть загальну інформацію про нього. Ще раз перевірте всі дані та підпишіть їх електронним підписом. Вкажіть причину реєстрації. Якщо вибрали варіант за власним бажанням, тоді вкажіть дату реєстрації. Вона повинна бути не пізніше, ніж за десять днів до початку нового місяця. Якщо ж ви перевищили обсяг доходу, тоді вкажіть суму доходу від своєї діяльності за останній рік та дату, коли ви досягли цієї суми. Підтвердьте свій вид економічної діяльності. Вкажіть, звідки саме плануєте працювати та виберіть групу оподаткування. Якщо не знаєте, яку саме групу оподаткування вибрати, скористайтеся текстовими підказками. Вкажіть кількість найманих працівників. Фінальним кроком є розрахунок вашого доходу.
Ще раз перевірте всі дані та підпишіть їх електронним підписом. Ось і все. Дія змінює підхід до відкриття та ведення бізнесу. І нехай бігають дані, а ви займайтеся улюбленою справою.